Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити за режим натиску, обговорити ті проблеми, які є в цьому режимі, а також повністю розібрати і прокоментувати ту статтю, яка з'явилася вчора на ВОТ-експресі, друзі. І називається вона «Час, який ви витрачаєте на гру в режимі натиску порівняно з ранговими боями World of Tanks». Тобто тут ще йде порівняння. Давайте повністю розберемо ці режими, які були плюси, які мінуси, обговоримо це все, а ви в свою чергу в коментарях, друзі, пишіть свою думку. Але перед цим не забувайте протискати вподобайки і підписуватись на канал. І так, поїхали. Перше, давайте почнемо читати статтю і по ходу вже будемо розбиратися. Час, який ви витрачаєте на гру в режимі натиску порівняно з ранговими боями World of Tanks. Сезон Лазурного Пегаса закінчився, і ми вирішили порівняти два режими один з одним за одним з головних показників – час проходження кожного з режимів. Почнемо з нинішнього натиску, який замінив рангові бої. Статистично видно, що багато гравців не можуть потрапити навіть до золота, не кажучи вже про ранг чемпіона чи легенди. Друзі, про що тут говориться? Я б поправив тут не навіть до золота, а навіть до срібла, друзі. Дуже багато людей, вони не можуть потрапити навіть до срібла, щоб потрапити в магазин бонів. Тобто в цей магазин, де можна було е, отримати, точніше, доступ, де можна було купляти певні товари. От, наприклад, той самий Kampfpanzer п'ятдесят тонн, Концепт один Б, ну і далі вже відповідно техніка йшла в золоті аж. Той самий сто чотирнадцять ес пе два і Чарлі Ман. Шкода Т сорок п'ять, звісно, там також є, але вона доступна з самого початку після проходження кваліфікації. Ідемо далі. Гравцям пощастило по-різному, деякі з них змогли взяти чемпіона за двісті боїв через хорошу кваліфікацію, але в середньому ми помітили, що для чемпіона за сезон гравці відігравали понад чотириста боїв, хоча це навіть дуже хороші гравці. Звичайно, цифри різняться і часто залежать більше від удачі, ніж від майстерності конкретного гравця, оскільки команда може бути зовсім нікчемною і вся майстерність окремого гравця не допоможе. Тобто це, що всі і говорять. Команда, команда і ще раз команда. Тільки від команди залежить перемога, практично. Ну от відсотків так на сімдесят, а то і вісімдесят відсотків буде залежати всі від команди. Більше того, в цьому режимі є такий абсурд, як зняття очок при поразці. Тобто, як би ви не старалися, потрапили, наприклад, в топ один, в топ два, в топ три, все одно вас будуть забирати очки. Там, наприклад, по дванадцять, по чотирнадцять, у мене один раз вісім, оце мінімально, по-моєму, так зняли. Але все ж таки, чому знімається? Хай не даються, Бог з ним, але не треба знімати, якщо людина потіла, вона старалася, але по вині команди ми програли. Тут несправедливо, це моя думка, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Але те, що нам стало цікаво, це час, який потрібно витратити на режим, щоб досягти результатів.
У річному сезоні натиску треба відіграти три сезони з більш ніж п'яти тижнів у кожному сезоні, з більш ніж триста плюс боїв у кожному сезоні з мінімальним рангом золото, щоб отримати сумнівну копію прокачуваного танка, який більше не може бути отриманий. Тобто це Hurricane отой. Копія це шістдесят три. Це виходить у нас польська СТшка десятого рівня. Ну, звісно, дуже багато людей грають, можливо, і за цю машину. Я, от, наприклад, грав для того, щоб отримати доступ до товарів з обгони, тому що я в свій час практично не грав у ранги. У річному сезоні рангових боїв треба було відіграти три сезони по два тижні в кожному сезоні, тобто ви розумієте різницю, друзі. З більш ніж ста плюс боїв у кожному сезоні з максимальним рангом десять у дивізіоні один, щоб отримати досить хороший, а іноді імбовий танк. Танки рангових боїв можуть бути отримані в натиску. Це призводить до того, що гравці зараз грають у цей режим. І ось у натиску гравці змушені грати сотні і сотні боїв за сумнівну річну нагороду. Звичайно, ми враховуємо тривалість кожного бою в різних режимах, але все ж різниця відчутна. І якщо в рангових боях були різні види поблажки за невдалі бої у вигляді захисту рангу, тобто, знаєте, незгораємі були ранги, то тут немає поблажок. І гравці можуть з чемпіона скотитися в срібло або бронзу, що відштовхує будь-яке бажання грати в цей режим. Тобто це, звісно, основна причина, яка відштовхує дуже багатьох людей, тому що вони прекрасно знають, що як би вони не грали, все одно вони можуть скотитися на саме дно. Е, наводю приклади. Я пройшов кваліфікацію, по-моєму, мені дали триста очок. Я був задоволений, все було добре, але, друзі, я їх втратив за перші два дні, оці очки повністю до нуля, абсолютно до нуля, потім піднявся до двохсот очок, потім знову спустився до нуля і тільки потім почав уже рости прогресійно, використовувати по максимуму там усе, що можна використовувати. Допайки, е, там, е, голду, звісно, на фулки постійно, е, старався не зливатися, старався, я не знаю, і мені просто ще щастило з командами, скажу чесно. Тому що якби ти, е, так сказати, свою п'яту точку не рвав, у мене були бої, коли я по вісім тисяч і злив. вісім тисяч дамагу, що ще потрібно зробити? Я по КД стріляв. Нічого не допомагає, ще й забрали чи вісім, чи дванадцять очок за цей бій. По типу ти якийсь, знаєте, не сповна розуму, ти тащив, зли, злила твоя команда бої і все. Тобто поправки, звісно, треба вносити однозначно в цей режим, тому що це якийсь абсурд. По-перше, треба, щоб були незгораємі ранги.
Тобто, от, наприклад, досягти там бронзи, вона не згорає. Із заліза перейшов на бронзу, вона не згорає. Із бронзи перейшов, наприклад, на срібло, він також не згорає. Плюс до того, що ще я побачив, це коли ти не будеш проводити впродовж певного часу якихось боїв, там впродовж доби, у тебе будуть знімати потрішечки очки. Такого також не може бути. Ну що це за абсурд такий? Тобто заманюють, щоб ти постійно грав у ранги. Ну, мені оце дуже не сподобалося, ці всі, е, так скажем, неуступки для гравця. І він абсолютно, ці ранги, вони не дружелюбні, я не знаю, на кого це все розраховано. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що це все треба озвучувати, щоб В Г були в курсі і щоб вносили поправки, які будуть пасувати і будуть прийнятними для гравців. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.